Днями члени виконавчого комітету Визирської сільської ради затвердили склад робочої групи з питань формування проєкту бюджету Визирської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Дар Юрій Олександрович п'ять. Васильєв Микола Павлович
Ми щороку затверджуємо склад робочої групи з питань формування бюджету Визирської сільської територіальної громади на наступний рік та, та погоджуємо положення про робочу групу. Інформація була надіслана вам на електронні адреси.
Начальник відділу соціального захисту населення Визирської сільради Ярослава Ящук винесла на розгляд членів виконавчого комітету низку питань стосовно надання матеріальної допомоги жителям громади, а саме особам з інвалідністю першої групи, особам з інвалідністю, які брали участь у забезпеченні проведення АТО для захисту незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України.
Миколаївна.
Також було затверджено надання грошової допомоги при народженні дитини до ювілейних дат, на лікування військовослужбовців та на поховання. Третій блок проєктів рішень, затверджених виконавчим комітетом, стосувався питань діяльності служби у справах дітей Визирської сільської ради.
Моргун Віктор Миколайович, Вікторія Валеріївна на лікування дитини.